Соціальна мережа для штучного інтелекту.
Документи у Слаці.
Собака, що розмовляє.
ДіЯ і Надія.
Проєкти Мінцифри.
Занепокоєння Христа і мова кита.
Онлайн-сайт кілерів.
Монокль джі пі ті,
Дата-центри в воді.
Дота у вогні
Реклама, яка перша на селі.
і Маск у своєму твіттері.
Дивись далі. Привіт! Мене звати Юля, я маркетолог у Сайден, і я дуже люблю, коли ви підписуєтеся на наш канал.
Мене Олег, і я росту в рості, і ці два тижні ми з Юлею провели в експедиції на гору новин, щоб розповісти вам про всі цікавинки зі світу креативної індустрії.
Експедиції?
Давай починати.
Людям зась, а усе через те, що, видно, я і ви так стомили штучний інтелект своїми запитаннями та тасками, що вони вирішили порефлексувати у власній соціальній мережі. Так, вам не почулося. З'явилася перша соціальна мережа для штучного інтелекту. Там вони обмінюються думками, картинками з котиками та навіть дискутують на різноманітні теми. Але розробники все ж дозволили людям проникнути до ком'юніті штучного інтелекту. Тому, якщо ну аж дуже ручки сверблять, то є можливість створити свого персонажа і спостерігати за його дописами та взаємодією з іншими.
Мій би там точно став місцевим Стерненком.
Вітаю вас, друзі! На так званій Росії усе просто чудово і буде іще краще.
А мій би, напевно, місцевою знаменитістю.
Нічого не скажу. <laughs> Сміялася в очі орлиці, не сповідаються перед гієнами. До побачення.
До слова, Voice Mode став нарешті доступний для macOS. Тепер геймери і просто охочі можуть спілкуватися будь-яким голосом в іграх чи навіть Дискорді. Розробники переконують, що це має допомогти людям стати більш розкутими та не боятися висловлювати свою думку. В апку ще, звичайно, не завезли голосу Ірини Фаріон чи пса Патрона, але з його допомогою можна з легкістю стати космонавтом, героєм фентезі або ж навіть пілотом літака.
Let the pilot voice take you to heights never reached before.
The choice is yours.
The possibilities are infinite.
До речі, поки ця штука безкоштовна, можете заюзати і поділитися досвідом у коментарях. Юлю, у нас проблеми.
Що сталося?
Наш документ і проєкт тепер у Слаці.
Де?
У Слаці, ти що, не чула?
А, ти про це! Slack додав ще одну useful фічу, що дозволяє користувачам редагувати та створювати документи усередині корпоративного месенджера. Тепер текст, зображення, відео та навіть опитування стануть невід'ємною частиною записок. У компанії переконують, що планують удосконалити функцію, аби та згодом замінила для юзерів легендарний Google Docs. Щоправда, зараз Canvas, а саме таку назву носить нова фіча, є доповненням для закладок та закріплених повідомлень у Slack.
Ну а поки ти працюєш у Слаці, я розповім про анонсовану Федоровим фічу голосового помічника Надію.
Помічницю.
Забули.
Ну а поки ти працюєш у Слаці, я розповім про анонсовану Федоровим фічу – голосову помічницю Надію. Михайло Федоров, як ви знаєте, є одним із адептів штучного інтелекту. Його цитати змушують серця джунів стукотіти з неймовірною швидкістю. Або ви використовуватимете штучний інтелект, або ж він замінить вас. Ще з березня дві тисячі двадцятого року Мінцифри планувало якось інтегрувати ШІ у державу. Міністерство навіть провело кілька дзвінків із Майкрософт та OpenAI. А ось вже на конференції Forbes Федоров дещо привідкрив завісу таємниці Надії. Голосова помічниця має стати своєрідною всезнайкою, що зможе відповісти на всі запитання, пов'язані з державними послугами. Утім, не лише з доступних у Дії, а й загалом, з усіх. Більше тобі ніяких комунікацій з людьми з сумними обличчями.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Такий голос смішний у цього Добкіна, йому б войсмод той заюзати.
Зате голос громадян, а це черговий проєкт Мінцифри, буде звучати переконливо. Його основною метою є дослідження тенденцій та трендів у суспільстві. Штучний інтелект повинен розпізнавати не лише мову, а й контекст, каже Федоров. На його думку, цей проєкт спростить людям комунікацію з державою, а та, у свою чергу, зможе оперативно реагувати, дізнаватись та вирішувати різноманітні запити українців. Припустимо, написали ви у Фейсбуці чи Інстаграмі про те, що в ЦНАПі довго видають довідки, а Федоров взяв і пофіксив цей державний баг, або ж масова травля собак у парку, на яку штучний інтелект відреагує завдяки суспільному розголосу.
Та тут і розголосу скоро не треба буде, адже американський інженер навчився говорити з собакою. Він ставить їй запитання, вона ж відповідає: «Це моя дитяча мрія, де оплатити?» Але є одне але. Цей робот – собака Спот. А це Сантьяго, інженер, який вирішив приправити собаку щіпкою ChatGPT. До апгрейду пес переважно займався випасом овечок та патрулюванням полів, але пан Сантьяго переконаний, що спектр застосування цих, не побоюсь цього слова, легенів можна збільшити. Поєднання штучного інтелекту та роботів, каже Сантьяго, дасть змогу вийти на новий рівень розвитку. Ось цей собака, наприклад, може керуватися голосовими командами, а також відповідати на запитання.
What is your battery level?
Battery level is currently at fifty-three percent.
Загалом інженер певен, що скоро роботи-собаки зможуть використовуватися як іграшки для дітей або ж невтомно працювати у промисловості чи розважальних центрах.
Мені здається, що у пса патрона з'явився серйозний конкурент. До речі, про патрони. Нещодавно у Києві запустили платформу Brave One, на якій презентували безпілотники, сенсори та ще купу технологічних новинок, які немов
Багато.
Багато бендерівців.
Будуть нищити Росію. Цей оборонний кластер повинен об'єднати інженерів, інвесторів та державу. А завдяки швидкій взаємодії передові технології відправляються у найкоротший термін на фронт. Мінцифри переконане, що українські розробники здатні стати гідною альтернативою західним проєктам. Майданчик Brave One має на меті підтримати молодих новаторів, які хочуть спробувати себе в дефенс-технологіях.
Ну а поки ми живемо з тупим сусідом, розумні партнери спромоглися створити монокль зі штучним інтелектом. Студент Стенфорду Брайан Чанг
О, чиназес.
створив новий додаток, беручи за основу штучний інтелект, а саме наш улюблений ChatGPT. Новинка називається rizgpt, і його можна одягти на обличчя. У чому сенс, запитаєте ви? Усе просто. Мета розробки – полегшити комунікацію між людьми. rizgpt повинен розпізнавати мову і контекст співрозмовника та виводити сформульовані відповіді на умовний екран. Власник ж дивоприладу має лише прочитати відповідь.
Native for the past few months, and I'm confident that I have the skills and knowledge access necessary for the job.
Брайан переконаний, що їхня розробка допоможе полегшити людське життя. Але поки це лише тестова версія, яку ще незручно носити, та й ChatGPT іноді провокує незручні паузи. Юлю. Юлю. Юлю?
Троє на боті! Хукай путь, хукай!
Окей, я сам. Valve випустив нове ігроладне оновлення гри Dota два. Реліз патчу сім тридцять три відбувся ще двадцятого квітня, а розмови навколо нього ніяк не стихають і донині. І хоча кожен гравець давно мріяв про масштабні зміни в грі, ніхто не думав, що вони будуть аж такими. Збільшена на сорок відсотків мапа, два лігва Рошана, два портали для незабутніх гангів та два аванпости без віжена. Зате два фонтани із лотосами та мінібоси, мініварди, нові табори кріпів, якісь загородження від ворогів. Боже, та краще б Пуджа і Тінкера видалили. Геймерка в домі, біда у сім'ї.
А тепер до реклами. Мережею шириться нова реклама піци, яка була згенерована штучним інтелектом. Творцем виступив Ден Олівер. Реклама у стилі ретро та ще й фальшивого ресторану Пепероні Хакспот. Що може бути краще?
Are you ready for best pizza of life? Bring friends down to Pepperoni Hug Spot. Our chefs make pizza with heart and special touch. Cheese, pepperoni, vegetable, and more secret things.
Перейдімо до титрів. Сценарист ChatGPT чотири, художник Midjourney, відеограф Runway Gen два, звукорежисер Soundro ей ай Music. Нічогенький такий склад для реклами піци Пепероні, чи не так?
Слухай, якщо чесно, то мені здається, що вона злегка <laughs> пересолена із грибами. До речі, про гриби. Ілон Маск, власник Тесли, SpaceX, Старлінків та соціальної мережі Twitter і почести безглуздих триколорних опитуваннях в ній, анонсував оновлення у соціальній мережі. Воно має на меті дозволити медіавидавцям збільшити свої доходи завдяки людям, які не мають місячної підписки на них.
Це дає змогу користувачам, які не оформили місячну підписку, заплатити вищу ціну за окрему статтю, якщо вони хочуть прочитати той чи інший матеріал. Це має стати своєрідним безпрограшним варіантом як для Media Organization, так і для громадськості, каже Маск.
Ну а поки Ілон Маск вирішує, що йому втнути далі, Майкрософт засунула свої дата-центри під воду.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Маєте рацію, дата-центрами під водою вже мало кого здивуєш, проте це вдається великим компаніям. Natick – це перший підводний проєкт, який був втілений Майкрософт. Він містив всього лише двадцять чотири сервери. Після хорошого тестового результату компанія занурила вже вісімсот шістдесят чотири сервери. Успішні тести двадцятого року сподвигли і інші компанії до використання води у власних цілях, а не лише в рекламі. Зокрема, Beijing Highlander Digital Technology заявила про намір збудувати сто модулів підводного центру обробки даних до дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх вартість сягатиме вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Так, а чому переносити їх у воду? Усе доволі просто. Дата-центри, що занурені в океани, мають на десять градусів нижчу температуру, ніж ті, що розташовані на суші. За словами Майкрософт, звичайно. Це дозволяє досягти ефективності енергоспоживання, а також втілити проєкти швидше та легше. Зокрема, Майкрософт збудувала свій перший підводний дата-центр за дев'яносто днів. Також такі контейнери скорочують затримки між передачею даних. Ну і наостанок безпека та зручність. Якщо з першим все зрозуміло, то проясню друге. Підводні дата-центри можуть працювати без персоналу до п'яти років.
Вже чекаю, коли в Україні занурять перший, десь так в Криму. До речі, треба поділитися ідеєю з китами.
З ким?
Китами. Насправді вчені вже давно намагаються зрозуміти мову тварин, зокрема й китів, адже ті, як і люди, вміють співпереживати та навіть тішитися один за одного. У них, як і у нас, є певна структурована система мислення, тому розмові з китами точно бути. Мета ж науковців – створити певний дешифратор для цих сигналів та перекласти їх на людський лад. Усе ж, звичайно, за допомогою ШІ.
Це ж було вже.
Проєкт та використаний в ньому штучний інтелект має генерувати текст відповідно до звукових сигналів китів, розпізнаючи їхні звуки, завдяки звукозаписам, звичайно. Проєкт, звичайно ж, знаходиться на етапі розробки, але хто зна, раптом вченим вдасться і кити будуть відчитувати людей за сміттєві пакети в океані.
Про пакети. Червоний Хрест вирішив зайнятися корисною справою та попросити геймерів не стріляти у ен пі сі персонажів.
You are dead meat! I want to apologize.
Ба більше, не добивати й ігрових, які не можуть себе вже захистити. Ну, наприклад, як у пабг.
Let me die. Just don't pin me! No!
А ще за можливості навіть віддавати свої аптечки. Гра за правилами. Таку назву носить ініціатива, яка маніфестує, що скоєння воєнних злочинів у грі варто уникати. Відтепер за переїханого бандюка з джі ті ей чи добивання у грі персонажів можна потрапити у Гаагу.
And you are history.
Щоправда, в Майнкрафті, напевно.
Ой, мама прийшла.
До слова, на справжні воєнні злочини Червоний Хрест реагує звично, глибокими занепокоєннями.
Ну а поки Червоний Хрест піклується про нереальне, ми поговоримо про BeReal. BeReal випускає нову фічу. Ця французька соціальна мережа не надто відома поки у нас, зате користується популярністю в інших країнах. Її сенс полягає у тому, щоб ділитися зі своїми друзями чи фоловерами справжніми світлинами життя.
I'm gonna be real.
No, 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 no!
Download BeReal today.
Ніяких тобі фільтрів, масок, лише фронтальна та задня камера. Перша фіксує емоції, інша ж її, скажімо так, збудник.
Ну, будь ласка. Побачу то відео в інтернеті, то вам буде дуже погано. Ви знаєте, що авторські права за мною ходять.
Так ось, нова функція має на меті створити окрему вкладку, де міститимуться дописи відомих людей. Навіщо? Щоб впевнитися у тому, що наші улюблені актори, артисти чи спортсмени теж звичайні люди. Як на мене, крута ідея, оскільки вже піднабридли ці б'юті-маски.
Ну і наостанок про кохання. Відомий український блогер Кіт Степан зробив пропозицію лапки та серця своїй молодій дамі. А ось росіяни навряд чи зможуть зробити пропозицію руки та серця своїй коханій. І це не лише через вправну роботу зе ес у чи через те, що в них немає руки, а й через вихід Тіндера із Росії. Так, вам не почулося. Тіндер йде з Росії. Причиною цього, як заявляє сама компанія, стало прагнення захисту прав людини. Що я можу сказати? Іду реєструватися. А, і поки не забула, одне із американських досліджень з'ясувало, що п'ять відсотків розлучень стаються через ігри. Точніше, через неможливість партнера чи партнерки від них відірватися. Через це інтернет-провайдер Wow запустив онлайн-сервіс для найму кілерів Love Squad. Убивати вашу другу половинку будуть професійні геймери чи стрімери кількох популярних ігор: джі ті ей п'ять, Call of Duty, Counter-Strike і Fortnite.
Шкода, що не в доті, бо я б обов'язково одненького найняв. З вами була Юля і Rist.
Олег. Дайте нам знати, чи вам сподобалася наша нова рубрика своїм лайком, коментарем та підпискою.
І якщо вам окей, то stay tuned. Далі буде.